З кожним днем трупів все було більше і більше. Почали стріляти вже по швидким допомогам, вони були розстріляні, і це було дуже небезпечно. Спочатку були осколочні поранення, а потім вже пішли кульові поранення. Тому що орки стріляли по ногам, а люди хоронили своїх близьких прямо біля будинків, де вони жили. Мене і чоловіка забрали в полон. Я тоді була сильно налякана. Ти своїй мамі теж кульок на голову надіваєш? Скажімо так, Бог був на нашій стороні. 25 лютого вранці приїхали люди під мій будинок. Люди знають, де я живу, знають, що я лікар за фахом. Це були поранені наші цивільні громадяни Гостомеля. І першу первинну хірургічну обробку я зробила в будинку. Чоловік мені каже, ти зовсім, каже, дурна, каже, тут, каже, зараз все буде в крові, каже, переходь на роботу, каже, там займайся. Мій чоловік, він, по-перше, він не був проти, він сів за кермо швидкої допомоги. Він просто був як мій водій і ангел-охоронець, тому що, перше, я йому довіряю, по-друге, він досить досвідчена, грамотна людина в екстремальних умовах. 25 лютого в амбулаторію в Гостомелі на протязі дня звернулося біля 40 поранених. Це були цивільні люди, які отримали осколочні поранення внаслідок російської агресії, тому що в нас вже 25 лютого Гостомель був частково під окупацією російських військ. І 25 лютого прийшли люди, які були небайдужі, які були кваліфіковані, і всі прийшли чим тобі допомогти. І в нас був випадок, коли ми завезли ліки, продукти, воду на... В нас в Гостомелі є Бучанська колонія, яка вже не функціонувала, і в бомбосховищі цієї колонії сховалися люди від обстрілів. Це було, біля 200 людей, це були люди похилого віку, маленькі діти, різна вікова категорія, вони були налякані в жахливому стані, без води, без їжі, без ліків. Вони вийшли з своїх будинків, чим вони були, там одежа, там, може, документи, саме таке мінімальне, і там вони сиділи. І ми коли туди приїхали, привезли ці медикаменти, їжу і воду. Одна жінка каже, в мене, каже, тільки, каже, дочка родила маленьку дитину на військовому містечку, каже, заберіть її там, Я була проти їхати туди. Я розуміла, що там можуть бути, ну, вже ж російські солдати, і для мене це був такий, знаєте, стрес. Вона просила, чоловік каже, ну поїхала, ми ж все одно швидка, навіть в всьому світі швидку, ну, знаєте, такий, мабуть, дитячий ідеалізм. І, ну, ми поїхали. Ми поїхали, нас зупинили чеченські, на блокпості зупинили перед військовим містечком чеченські солдати і перевірили всю машину. Я тоді була сильно налякана. 25 разів чоловік каже, сказала, що ти лікар, каже, я лікар, каже, за 5 хвилин 25 разів, що ти лікар, я лікар. І нас, мабуть, спасло, що врятувало, що був мінометний обстріл. Вони всі в розсипну, і ми теж якось в другу сторону, ми розвернулися і поїхали. Більше я в машину не сіла. Почали стріляти вже по швидким допомогам, вони були розстріляні, і це було дуже небезпечно. У нас до того, як появився зелений коридор, у нас було під нашим наглядом в підвалі сиділо 8 вагітних. Одна з них була з кардіостимулятором, правда, в неї це були другі пологи, але, ну, там є своя процедура, як приймати пологи при вагітних, у кого є кардіостимулятори, ну, серцеві захворювання. На щастя, нам це не прийшлось робити, тому що вони всі виїхали. А вогнепальні спочатку були осколочні поранення, а потім вже пішли кульові поранення. Тому що орки стріляли по ногам, по рукам, тобто поки, ну, люди, коли пересувалися по Гостомелю, по території, і коли снайпери стріляли саме по людям. Таких теж було, ну, більше 20 людей, вони, слава Богу, вони всі вижили. Це не були нескладні поранення. Головне зібратися і просто розуміти, знаєте, коли військова польова хірургія, коли от ми так якось вчилися в університеті, головне правильно сортувати хворих. Да, надавати першочергово, кого там кровотеча, кому треба першочергова допомога. Тобто ми мобілізувалися, ми це робили, тому що в нас не було іншого виходу. Вони, коли повернулися вже після деокупації, мені було дуже цікаво, чим же все ж таки, яка динаміка їхнього як одужання. І, слава Богу, все обійшлося. Один пацієнт, в нього навіть пуля застряла між сечовим пузирем і прямою кишкою. Ну, зробили операцію, все добре, тобто він, да, вижив і одужав. Бог був на нашій стороні. З кожним днем трупів все було більше і більше. 27 лютого вже було в Гостомелі було 8 трупів. Це те, що до нас звернулися люди, що ми знали точно, що це із них було 5 цивільних і 3 військових. Це була згорівша машина, яка була напроти магазина «Фора» при в'їзді в Гостомель, і вже Буча морг не працював, туди добратися вже було неможливо.
І ми просто цих людей склали в гараж напроти амбулаторії. І коли вже працювала артилерія, вона попадала в будинки, люди отримували контузії, які були несумісні з життям. А люди хоронили своїх близьких прямо біля будинків, де вони жили. І в квітні місяці, коли після деокупації, нас було біля 200 ексгумацій. Це були мешканці нашої громади, які вмерли і поранення, і контузії несумісні з життям, і природна смерть, яка була, тобто від захворювань. Це зайшли російські солдати в наш двір, це було 20 березня. І прямо з фіртки вистрілив російський солдат, вистрілив моєму чоловіку в стегно і в коліно. Потім дав йому прикладом чоловіку по голові і положили його на землю. Пістолет був біля візка і другий був в рот, і він кричав: "Ти корректировщик, ти кому передавав дані". Я вибігла з будинку, у нас приватний будинок, вийшов син. Я сина закрила з собою, син кричав: "Не вбивайте мого батька". І це все бачив батько мого чоловіка, 82 роки дідусь, який живе з нами в будинку. Звичайно, це для нього був такий також важкий стрес, і мене і чоловіка забрали в полон в той день, вивезли на допит. Мене привезли, спочатку нас з чоловіком вивезли в аеропорт Антонова, там нас розлучили. Я години 2 чи 3 була на вулиці, сиділа, чекала, ну, мабуть, свої, що вони вирішили, що зі мною робити. Чоловіка вони відвезли, там вони в аеропорті Антонова, вони зробили камери в столові холодильника, вони зробили камери для полонених, цивільних, щоб ви розуміли. Там було майже 40 наших людей, громадян Гостомеля, яких вони потім вивезли на територію Білорусі, а з Білорусі вже відправили там по СІЗО, ну, кожен там Брянська, Курська, куди там вони повідправляли людей наших. Охороняв мене солдат російський, я не мала права ні встати, ні, ну, тобто я досить було все під контролем. А мене добу тримали, в них там був штаб, це ЖК «Ягода». Після допита наділи кульок на голову, скотчем навколо шиї. 20 секунд я вже думала, що, мабуть, ну, така моя доля. Знаєте, коли пройшло вже 8 місяців, 9, майже 9 місяців, про це згадуєш, як, мабуть, це було не зі мною. Але зрозуміти і пробачити те, що було, це просто неможливо. І коли після того, як мені вже розрізали там, ну, дирочки, щоб я могла дихати, ну, вже був наступний допит через якийсь час, я питаюся цього російського солдата, кажу, ти мені скажи, от я твоя мама, по суті. Там мені через рік майже 50 років, ну, тобто я тобі, ну, плюс-мінус, я можу бути твоєю мамою. Я кажу, ти своїй мамі теж кульок на голову надіваєш?
І через добу зранку я зрозуміла, що, ну, не знала, що буде далі, і, мабуть, все ж таки теж Бог був на моїй стороні, тому що почалися обстріли зі сторони Мощуна, тому що я чула по рації, що вони між собою говорили, і для них було дуже страшно. Вони мене довезли на танки до церкви, там у нас центр селища, біля селищної ради. Потім вони кажуть, якщо типу, будеш себе хорошо вести, ну, коли мене відпустили, типа, твой муж вернется домой. Я кажу, значить себя хорошо вести? Ну, типа, не будеш виходити з будинку. Кажу, звісно, не буду. З танка викинули, кажу, йди домой. Ну, типа, ти знаєш, куди, тут знаєш, куди йти. І для мене ця дорога така була дуже, майже цих кілометрів, це для мене була така дуже довга дорога. Значить, спілкуватися з окупантами я не спілкувалася. Ну, там спілкуватися було, з ким там спілкуватися. Вони, той, що вистрілив чоловіку в ногу, вони налякані, панічні атаки. Ну, як лікар розумію, що людина, яка вони психічно не врівноважені. Вони самі в тому були стані в Гостомелі, вони були, ну, не знаю, я думаю, що то, що вони творили, нормальні люди цього не можуть робити. Я не кажу про то мародьорство, то все, то, знаєте, то все, то нічого. Знаєте, матеріальне, воно не стільки цінне, як життя і духовне. Коли ти на грані життя і смерті, ти розумієш, що для тебе важніше. Життя чи якісь там матеріальні цінності. За життя ти готовий віддати все для того, щоб зберегти життя близьким, там, собі, близьким людям. Тобто ти готовий віддати все. А деокупація була 1 квітня, ну, 30, 30, 31 на 1. І 31 березня я з сусідами прийшла в церкву, у нас там церква є. Кажу, там є ліки, багато ліків, ми не знаємо, від чого ці ліки. Я ці ліки розсортувала, знаєте, як така аптека від голови, там від температури, знаєте, від того, від того, від того, підписала, бо ніхто не знав, що буде завтра. А вже з 10 квітня ми відновили роботу всіх наших медичних закладів в Гостомелі. Спочатку ми закрили вікна ДСП, там різними, ну, чим могли, тим закрили. Не було ні тепла, ні світла, але був генератор, був Starlink. І я шукала чоловіка, я з нашими сусідами, з моїми друзями поїхала на аеропорт Антонова раніше, де приїхали наші Збройні сили. Ми шукали по підвалам, ніхто не думав, я зрозуміла, що це може бути заміновано, ми розуміли небезпеку, ну, але були дуже уважні і вдячні всім, хто долучився до швидкого реагування, розмінування. Нас амбулаторію розмінували на початку квітня. Тобто об'єкти критичної інфраструктури, вони були готові до запуску в першу чергу.
Чоловіка я так і не знайшла. І коли були слідчо-оперативні група працювала по ексгумаціям, і до 10 квітня я виїжджала майже на всі. Ну, як лікар, тому що треба було давати довідку на свідоцтво про лікарське свідоцтво про смерть і як зацікавлена особа. А до 18 квітня я не знала, де мій чоловік. І 18 квітня по обміну полоненим чоловіка повернули. Чоловік був на 30 кг менший, чим він був до... За цей місяць він схуд на 30 кг. Я його не впізнала. Він сильна, вольова людина, майстер спорту. Ну, фізично він морально не зламався ні на 1%. А фізично вони ламали сильно. В полоні вбили, на ці прийомки вбили нашого з Гостомеля жителя. Вони постійно б'ють і били наших полонених, вони просто там знущаються. В аеропорті Антонова прийшов російський лікар, він витягнув цих дві кулі, але в СІЗО Курська йому не надавали медичної допомоги, він втрачав вже свідомість, було в нього загноїння цих ран, то антисанітарія повна була. І поки він не втратив свідомість, йому не почали колоти там антибіотики, давати медичну допомогу. А приходила лікар в СІЗО Курська і казала: я тебе отрежу ногу, і ти будеш дуже довго мучитися. І такого там багато. По-перше, вони в березні місяці були морози мінус 10, вони в нашому Гостомелі вони розули людей, наляли холодної води в взуття, і люди відморозили собі ноги. На сьогоднішній день ми знаємо, що робити. У нас є чіткий алгоритм дій, що робити, коли можливий прильот, коли можливий там, ну, якийсь форс-мажор. Ми знаємо, що робити. У нас є шляхи евакуації на сьогоднішній день. Цього до війни не було. Я до цієї пори не розумію, для чого це все потрібно. Для чого вони це почали робити.